Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний сирник з персиками. В ємкість, де ми будемо все перемішувати, вбиваю два яйця. Робимо тісто. Так. Цукру сто двадцять грам. Прямо додаю до яєць. І додамо, хоча в рецепті немає цього, але ми додамо це тісто. І я так рахую, якщо є цукор, то сіль повинна бути обов'язково. І додаю трошечки солі. Трошечки, ну це може десь менше, ніж пів чайної ложечки солі, но додам. Дрібку солі. Прямо в яйця. Тепер тут у нас є два яйця, цукор сто двадцять і е, сіль. Збиваємо. Збиваємо. Нам не треба піки, нам просто все з'єднати. Нам треба, щоб маса побіліла.
Людмила пише, готувала кабачки з грибами, це така смакота, дякую.
Дякую, дякую. Ютуб канал Олена Томашевська. Всіх запрошую подивитися цей рецептик. Мариновані кабачки, салат, кабачки з грибочками, шампіньйонами. А ще, до речі, дуже смачнюща домашня шаурма. Мені за неї, ми ще, ще чоловік тільки-тільки виставив, мені за неї такі гарні відгуки приходять. Тепер нам треба сюди додати сто грамів вершкового масла, але вершкове масло бажано його розтопити. Ось о, вершкове масло я розтопила. Не знаю, що вам сказати, чи стоїть замінювати на маргарин. Я іменно цей сирник не робила на маргарині. Робила тільки на вершковому маслі. То тут я вам вже нічого не підскажу. Переливаю я розтоплене вершкове масло. Так. Але бажано, щоб не тільки гаряче, ну, ну, щоб не гаряче було, щоб хоч тільки трошечки-трошечки десь там, може, остило, тому що я до ефіра розтопила. Так, перемішуємо. Тепер нам треба розпушувач, чайна ложечка, какао тридцять грамів. Це хороші дві столові ложки такі зверхом какао.
Людмила, дякую.
Так, і борошно двісті п'ятдесят грам. Значить, дивіться, я прямо в борошно кидаю чайну ложку розпушувача. Прямо в борошно. Це у мене розпушувач. І ось так, бачите, чайну ложку розпушувача. Кладу прямо в борошно. І починаю Просіювати. Я зараз частину хочу просіяти. Знаєте, чому частину? Бо я хочу зараз какао тридцять грамів, це повні дві столові ложечки. Я прямо какао додаю в борошно. Ось трошки просіяла борошно, місце звільнилося, і я все какао і додала. Можна поки що цей перемішати і просіюємо. Все, замішуємо самим обичним способом. Просто замішуємо тісто. Спочатку ложечкою, а потім руками, коли ложка не справляється. Я простелила таку досочку, це я тут буду вимішувати. Дивіться, бачите, трошки бачу, що треба ще додати борошна, ще трошки додам. Того я і підготувала ось оцю. Ще трошечки додам. Так. Щоб вам сказати точно, давайте я вам буду, щоб точно це все було. Ось одна столова ложка, дві, три. Все, три. Три столові ложки я додала в е, сито. Бо я його дуже давно робила, дівчата, дуже давно. Сирник львівський я частіше робила, чим оцей сирник. І тепер перемішую з борошном, висипаю це все на досочку. Досочку зараз припилю, отак. Досочку припилю борошном. Все. Викладаю своє тісто. При вас зараз це все зберу у комочок. Я замішую таке тісто. Все. Ось так, щоб тільки до рук не липло. Тісто дуже тут вдале, хороше, жирненьке, масло розтопіть. І говорю так, як є, не пробувала на маргарині, не знаю. Все время, скільки я його робила, робила на звичайному вершковому маслі. Все. І тепер дивіться, ось у мене чиста рука, подивіться, не липне, гарне тістечко. Що я роблю? Поки ми з вами будемо готуватися до начинки, я беру звичайний пакетик. І це, щоб швидше просто було, його тако в пакеті. І я його ставлю в морозилку, поки ми зараз з вами будемо робити начинку. Чого я так розплескую? Це значить, що воно швидше охолоне, бо воно тоньше буде тісто, і воно швидше охолоне. І ось так я його ставлю у морозилку. Значить, ставимо тісто в морозилку, якщо ви не спішите, тридцять хвилин йому достатньо. Якщо зовсім не спішите, можете і на годину, але більше не треба. Хочете, якщо у вас задумка така, сьогодні вечором зробити тісто, завтра спекти сирник, будь ласка, залишайте тоді на ніч.
Але якщо на ніч, то не в морозилку, просто в холодильник. Це якщо на ніч. А я, так як ефір, то я кладу в морозилку на хвилин п'ятнадцять, поки я зроблю цю е, сирну творожну начинку. І, дівчата, включаємо духовочку. сто сімдесят градусів, верх-низ. Робимо начинку. Давай мені сюди кисломолочний сир. Кілограм. Це буде такий, знаєте, щедрий сирник. Кілограм. Сир звичайний, кілограм. У сир ми кидаємо. Ось п'ять яєць. Бачите, п'ять яєць. Кину дві ванільки. вісімдесят грам крохмал. У мене кукурудзяний крохмал. Сметана, але у мене нема сметани, то в мене оце грецький йогурт. Ну, можна краще, звісно, сметану. Но у мене грецький йогурт. Він тут написано, що вісім процентів жирності, а нам же ж бажано сметан. Дві ванільки. На кілограм сиру двісті п'ятдесят грам цукру. Можете кидати менше. п'ять яєць і вісімдесят грам крохмалу. Крохмал у мене кукурудзяний. Я вам казала, як тільки діло маю з випічкою, я ніколи не обираю, який кинути. Як тільки я щось іменно випікаю, то тільки в мене кукурудзяний крохмал. шість столових ложок сметани. Все, тепер оце все нам треба просто, просто перемішати. Але так як начинка також має е, цукор, ми додамо трошки солі. Трошки солі, ну десь пів чайної ложечки солі, посиплю так на твор для балансу смаку. Все, тепер дивіться, для себе так легше роблю. Ви можете вилочкою, я просто хочу перебити це все в однорідну масу. Все, так, зараз поможу. До речі, коли варю кабачкову ікру, варила кабачкову ікру, і в казані я вже її зварила, оцет додала, з оцетом вона закипіла, і тоді я теж оце блендером отак. Все. Отак перебили. Головне, щоб не було грудочок. Ложечкою покажу, що воно, дивіться, ось таке, бачите, рідкувате, бо п'ять яєць. Форму берете любу, у мене звичайна торт із тортика і пергамент сюди на низ я поклала. Форма звичайна, по-моєму, тут двадцять шість. Ви робите тісто і сирну начинку, а на начинку ви посипаєте то, що вам, які ви ягодки любите. Можете нектарин, персик, абрикос порізати долючками. Можна і абрикос, і там і ожинку якусь, сливою, до речі, також дуже смачно.
Бачите, достатньо, що постояло в морозилці, вже почало замерзати. Тепер оце тісто нам треба десь приблизно поділити е, на дві частини, але приблизно, щоб одна частина була більшенька, а друга трошки меншенька. От дивіться. Ось, бачите? От. І оця, що меншенька, я її зараз отако обратно в цей целофан. От. А оцю більшеньку, оцю більшеньку, я її у форму. Так? А оце опять в морозилку. Ми беремо оцей корж, отак спочатку я ручками, щоб тепло пішло до руч, ну, руч, від ручок до нього. І цей коржик нам, ви поняли, треба по формі просто отак пальчиками, отак пальчиками розім'яти. Просто по формі. Робите це швиденько, бо таке тісто не любить, не любить воно довго теплих рук. І ось тако робимо, щоб і бортик був отако, отако, щоб і бортик якоби був. От. І швиденько пішли, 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 щоб і бортик. Отак от. Так, бортики, бортики. Саме головне, Альона, давай тако. На сантиметра десь до трьох дотягніть, якщо у вас виходить. Не виходить, хоча б два зробіть. А якщо виходить, то можна і до трьох. Чим, чим вище, тим же ж краще. Тут тісто повинно бути тоненьке, а начинки багатенько, товстенька начинка повинна бути. Нашу начинку, нашу начинку виливаю. Виливаю. В прямому смислі слова вона, от бачите, виливається прямо. На цей сир зверху ми викладаємо персики. Ага, персики товстенькі, значить, я ось так персики дольку ще розріжу. От. Викладайте, як хочете, їх видно не буде. Викладайте так, як хочете, їх не буде видно. Бачите, у мене такі вони товстенькі, то я їх хочу ще перерізати. На дві, на три, скільки у вас вийде. І викладаєте. Не треба тут красоти, бо це все видно не буде. Так, духовка включена. сто сімдесят градусів. Сирник буде випікатися годину, але ми зараз ще зверху. Так, беремо тісто. На велику тертку. Можна прямо сюди, а можна так.
Ми в дитинстві просто щипали. Так, можна прямо сюди, вилочкою, бо руками воно дуже швиденько розтає. І тепер оцю всю красоту рівно на годину ставимо в духовочку випікати верх-низ без конвекції сто сімдесят градусів. Рівно годинку. Наш сирник випікався рівно годину. Дали йому охолонути всю ніч, бо ми його вечором випікали. Зараз знімаємо його з формочки. Обережно. Так, прокручуємо ще рухами, будемо знімати. І зараз подивимося на нього у розрізі. Так. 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 Дивіться, всередині пропечений наш сирничок. Дивіться, у розрізі сирник високий і персики також видно. Смакуйте на здоров'я, це дійсно смачно.